Міжнародна фундація виборчих систем – організація, що сприяє становленню демократичних процесів в Україні. За два десятиріччя вона отримала репутацію надійного джерела інформації та кваліфікованої технічної допомоги у сфері реформування виборчого законодавства, адміністрування виборів та вивчення громадської думки. Окремий напрямок роботи фундації – боротьба за права В П О. У Кривому Розі організація співпрацює з Г О «Егіда-центр», яка приймає та підтримує переселенців у нашому місті.
First and foremost, it's extremely important that the basic needs of I D Ps are met when they flee areas of war.
Надзвичайно важливим є те, щоб були забезпечені основні потреби В П О, коли вони тікають від війни.
So I am here to discuss their significant achievements over the years and see these impressive institutions where I D Ps are well received.
АЙФЕС співпраця з Егіда-центр для забезпечення саме виборчих прав переселенців. Зокрема, ми працюємо над тим, щоб забезпечити право В П О голосувати, а також презентувати свої кандидатури у виборах різних рівнів.
For example, the right of I D Ps to vote and the right of I D Ps to stand for office so that they can also have political representation.
Коли переселенці можуть голосувати та висловлювати свою позицію, політики мають більші можливості почути їх та їхні потреби.
When I D Ps can vote, then politicians are more likely to listen to them and help them with their needs.
Егіда-центр та фундація співпрацюють майже десять років. Криворіжці вивчали досвід моніторингу виборчих процесів, виховання молодих політиків, ознайомились із засадами політичної етики та розбудову демократії в різних країнах, втілили в життя кілька спільних проєктів.
Перший це був переселенці-виборці, коли в п'ятнадцятому-шістнадцятому годах переселенці не могли построїти систему, як переселенцям стати виборцями. І тільки закінчився пілотний проєкт по Україні, це оцінка потреб переселенців. Та методологія, яку Кривий Ріг розробив разом з АйФексом і групою впливу, громадським холдингом, вона стала основою для наказу Мінреінтеграції. І те, що ми робили як прецедент, на сьогоднішній день обов'язково по нашій схемі буде робитися во всіх містах, селищах. І ми цим пишаємося.
Керівник Міжнародної фундації виборчих систем в Україні відвідав головний криворізький хаб переселенців «Народний дім» та високо оцінив його роботу. Первинні послуги, реєстрація, медична правова допомога, отримання тимчасового житла, соціальний супровід отримує кожен, хто вимушено залишив свій регіон та потребує інтеграції в нову громаду.
Це результат наполегливої плідної праці, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і міської влади, і Ради оборони міста, яка спрямовує діяльність з переселенцями на те, щоб якомога швидше, якомога тісніше була інтеграція тих людей, які обрали наше місто в якості свого тимчасового постійного житла, була інтеграція в усі наші сервіси, усі медичні, соціальні, в отриманні всіх послуг, які отримують мешканці нашого міста, а також вимушені переселенці згідно і державних, і місцевих програм. Ми почули ті напрямки, в яких зараз працює міжнародна спільнота в підтримці В П О України. І нам дуже було приємно, що шановний пан Пітер високо оцінив зусилля міста Кривого Рогу в цьому напрямку.
Нині Народний дім щодня відвідують дві сотні переселенців. Це люди, які транзитом у нашому місті, і ті, що обрав Кривий Ріг як тимчасовий прихисток. Лише вчора працівники Народного дому надали допомогу п'ятьом родинам з Курахового, які змушені шукати безпечніших місць. Іван Проводов, Артем Кравченко, Єлизавета Гусак. Цей день.